Це один з найприбутковіших державних лісгоспів України. Місячний оборот Вигодського лісового господарства, що на Франківщині, становить 12 мільйонів гривень, а середня заробітна плата працівників – 7200. За минулий рік підприємство заробило для держави понад 30 мільйонів гривень. Утім, так було не завжди.
Вам стане фінансів зараз перерахувати енну суму тим людям і відмовитися від того всього.
Не треба від такого гроші.
Не зробите таке! Бо ти руки нічого не
Відео демонструє події дворічної давнини. В кабінет директора Вигодського лісового господарства Ігоря Тимочко прийшли працівники лісгоспу з вимогою звільнити керівника підприємства.
Він уже бреше, що це не його!
Директору лісгоспу закидають співпрацю з партією регіонів і доведення підприємства до зубожіння. Він намагається виправдатись.
Казки. Якщо це є питання, то я готовий підтримати і віддати, і по великому рахунку я теж на Майдан віддавав гроші.
Тоді на хвилі революційних змін працівники лісового господарства разом з громадою селища Долина наважились висловити свою недовіру очільнику державного підприємства.
Ніколи ні в якій партії не був. Навіть бачу.
У нас на підприємстві при найбільшому нашому ресурсі була одна з найнижчих заробітних плат в області. У нас всі роботи виконувалися, практично всі роботи виконувалися ну, підприємствами, які були наближені до нього.
Ти украв весь семичів, ти украв вишків, але бревок.
Раніше такий сміливий вчинок здавався неможливим.
Як він чинив з тими людьми, які були з ним не згодні?
Ну, з роботи, така довга людина не затрималась на роботі.
Під тиском громади Ігор Тимочко таки написав заяву на звільнення.
Почали зміщувати всіх регіоналів, які возили людей на антимайдан, які допомагали антимайданові, які фінансували антимайдан. Тобто всі ті люди, які мали велику прихильність до партії регіонів. А оскільки я ж наголошую, він був депутатом від фракції партії регіонів і уповноважений представляти партію регіонів в Долинському районі.
Пізніше Тимочко оскаржував в суді своє звільнення, утім програв у всіх інстанціях. Таким чином, екс-голова Вигодського лісового господарства пройшов народну люстрацію.
Однак уже через кілька місяців на адресу лісгоспу почали приходити листи, в яких підприємства, що пов'язують з Ігорем Тимочко, вимагали повернути кошти за начебто надані послуги. А ще через деякий час товариство «Вектор Долина» намагалось відсудити у лісового господарства плату за користування технікою, яка начебто перебувала в оренді. Підставою стали чотири договори оренди, укладені між державним підприємством «Вигодське лісове господарство» і товариством «Вектор Долина».
Два з них по причіпах були укладені у червні 2013 року, а два укладені у травні 2014 року. Тобто десь в часі воно приблизно за місяць до його звільнення з роботи.
Утім, відсутність супроводжувальної документації, актів виконаних робіт і шляхових листів стали причиною незадоволення позову. Зрештою, суд відмовив у позові товариству «Вектор Долина».
Такі договори, як ми вже бачимо за результати вчорашньої справи, апеляційний суд досліджував, і такі договори визнані недійсними. Тобто це є одна із умов, за якою визнають такі договори недійсними.
Нещодавно з'явилась ще одна вимога від того самого товариства «Вектор Долина».
У 2013 році «Вектор Долина», це фірма підконтрольна йому, передала на утримання нашому підприємству бізонів. Тобто на тварин на суму 1 мільйон, там вроді 380 тисяч.
Варто зазначити, що договір передачі тварин датований 2013 роком, в час, коли Тимочко займав посаду директора лісового господарства.
Він війшов вже в раж, що можна заробляти гроші. І після цього договора, як каже, як листя з дерев почали сипатися. Людина зрозуміла, що може гроші заробляти на рівному місці.
Утім, уже наступного року, під час чергової перевірки прокуратурою області, керівник підприємства заперечив свою причетність до даного договору.
При прокуророві і при екологах він відмовляється від всіх тварин, от каже, я до цих тварин відношення не маю. Їх фактично завідував ними мисливствознавець, тобто я. І не знаю, хто їх завіз, чому завіз, що вони тут роблять. Тобто я руки обмиваю.
Ми вирішили зустрітись з екс-керівником Вигодського лісового господарства. Ігор Тимочко підтвердив, що таки входив до фракції партії регіонів Долинської райради.
Будучи депутатом районної ради, я був у фракції. І будучи на той час керівником державного підприємства, я змушений був бути десь там у фракції.
В процесі розмови з'ясувалось, що у 2010 році з приходом на посаду Ігор Тимочко виявив величезну заборгованість на підприємстві.
Коли я був призначений на посаду директора Вигодського лісгоспу, На той час у лісгоспі було 10 мільйонів боргів і було 2 мільйони невиплаченої зарплати.
Такий стан справ змусив нового керівника підприємства вдатися до економії.
У нас були звільнення працівників, перевід працівників на 0,5-0,25 ставки при одній з найбільших реалізацій продукції в місяць в області. У нас були в інженерно-технічного персоналу забрали категорії.
Утім, екс-директор заперечує такий факт.
Людей я не переводив на пониження ставки. І ні одну людину я не вигнав з роботи, ні одну людину не скоротив. І люди, розуміючи ситуацію, яка була в лісгоспі, написали заяви на місяць, на 2 тижні на безплатний відпуск на час різдвяних свят.
В нашому розпорядженні опинилися заяви працівників, які свідчать, що пониження на посаді і звільнення робітників лісгоспу таки мали місце. А ось банківська виписка, яка свідчить, що на депозитному рахунку підприємства знаходилась достатня кількість коштів, щоб не відправляти працівників у відпустку за свій рахунок.
30% працівників взагалі було скорочено. Заставив тих, хто залишився, написати заяви, що вони хочуть і мають бажання працювати на 50% ставки, на 0,75%, на 25% дех, це взагалі прибирається, там мізер отримав, там взагалі, можна сказати, нічого.
В процесі реформування лісового господарства пан Тимочко відмовився від більшості підрядників, які виконували лісозаготівельні роботи, і провів тендери для заміщення вакантних підрядів. Причина заміни підрядників – боротьба з корупцією.
Коли я став директором, я поставив усіх у рівні умови, і всі мали можливість у рівних умовах працювати. І це не сподобалося, звичайно, тим працівникам, які мали якесь корупційне відношення до своєї роботи.
Реальні ж причини проведення тендерів для зміни підрядників з'ясувалися дещо пізніше.
Він нас покликав у кабінет, сказав так: ви більше не працюєте. Якщо, каже, один є вихід, можу від вас купити техніку.
Для чого, наприклад, що от, комусь платити чужому, як можна своєму заплатити і самому себе заробити. То фактично Держлісгосп став приватним підприємством.
Таким чином, директор лісгоспу отримав можливість використовувати ресурси підприємства, замінивши старих підрядників на наближених до себе людей. Все це відбувалось під егідою використання досвіду західних країн.
Лісозаготівельні бригади, вони перейшли до приватників, і за рахунок того був зменшена чисельність людей. Для чого це було зроблено? Тому що весь європейський досвід говорить про те, що не може лісгосп сам лісосіки назначати, сам рубати і сам продавати.
Та заготівля він просто покупив всю свою техніку, повідкривав Фірми там на знайомих, на родину.
Крім того, у Тимочка з'явилася можливість використовувати техніку лісгоспу для здійснення трудової діяльності наближених підприємств.
Якщо виходити з того, що дане товариство з обмеженою відповідальністю «Вектор Долина», ну, фактичним власником є якби керівник попередній, оренда не оплачувалася, проте надавалися послуги цим товариством, і за це державне підприємство товариство оплачувало послуги по перевезенню. В той же час, коли товариство використовувало майно, державне підприємство не оплачувало оренди за це.
Сам екс-директор таке твердження заперечує.
Ця фірма, звичайно, вона займалася левову частину, біля 20% об'ємів виконувала ця фірма. Фірма, ну ви ж можете в реєстрі подивитися, там є директор, там є засновники, жодного відношення до фірми я не маю.
Зате має близький родич, і це легко довести. Товариство «Вектор Долина» було засновано у 2004 році. В єдиному державному реєстрі відсутня інформація про всіх його засновників. Одноосібним упорядником і директором організації вважається Роман Лович. Однак в статуті підприємства ми знайшли ще два прізвища, які мають пряме відношення до Ігоря Тимочка. Зокрема, Іван Хомин є братом дружини екс-директора лісгоспу, а Ярослав Федів – його рідним братом, який на початку 2000-х змінив прізвище. Ось копія трудової книжки Ярослава Ярославовича Тимочка. Крім того, Ярослав Тимочко був фігурантом кримінальної справи, порушеної за фактом браконьєрства.
Долинський РВ УМВС, Тимочко Ярослав Ярославович, село Мала Туря Долинського району.
Важко пов'язати любов старшого брата до тварин з незаконним полюванням молодшого.
Я так поняв, він хотів переплюнути господарство Януковича, вирішив собі ще більше створити.
Спілкуючись із журналістами «Права на правду», Ігор Тимочко дозволив собі ще один обман.
У вас є бізнес, ви займаєтеся?
Ні, на даний момент я іншої ніякої роботи не маю, хіба що я займався ще написанням кандидатської дисертації.
В єдиному державному реєстрі є відомості, які свідчать, що з 12 січня 2015 року Ігор Тимочко обіймає посаду директора товариства «Карпати Євродор». Фірма займається будівництвом доріг. З нею, як і з товариством «Вектор Долина», пов'язують кілька гучних скандалів.
Він створив монополію у Вигодському лісгоспі практично у всіх напрямках. Що стосується доріг, заготівельної сфери деревини.
Всі ці обставини і стали причиною народного гніву після Революції Гідності і зміщення директора з посади. Утім, на цьому історія не закінчилась. До визначених судом недійсних договорів оренди додалися щоденні перевірки контролюючих органів.
Майже повністю заблокована робота, господарська робота підприємства. Сьогодні працює одна бригада в лісі, перевіряють.
Інша бригада працює тут в конторі, перевіряють. Завтра я не знаю, що буде.
Є дуже багато скарг, які теперішні працівники, теперішні підприємці, наскільки мені відомо, тому що зараз, напевно, працівників і підприємців деяких утискають, можливо, більше, як під час мого керівництва.
За вашого керівництва їх утискали?
Ну, скажімо так, ви ж розказуєте самі, що за підприємців і за що були частина звільнених, переведених, кудись відправлено.
Є скаржники. Є скаржники, деякі навіть є скаржники, що вони ні сном, ні духом не знають, що вони підписують. Навіть є така ситуація, що скарга є від громадської організації. Громадська організація «Народний контроль Долинщини» заявляє, ну, є їхня заява в поліцію, вони заявляють, що вони цю скаргу не писали, і печатка на цій скарзі, і підпис є підробленими. Так що і навіть до таких авантюрних методів вдаються люди, щоб завадити роботі підприємства.
У той же час правоохоронні органи Івано-Франківської області 2 роки розслідують кримінальні справи, пов'язані з діяльністю колишнього директора Вигодського лісгоспу.
Людина має гроші, він реально мільйонер, тому що розікрав практично Вигодське лісове господарство. Збагачувався за рахунок цих коштів, і ті кошти на сьогоднішній день просто спрямовує в різні інстанції, правоохоронні органи, прокуратуру, служби різні, про те, щоб уникнути покарання.
Під тиском громадськості справам таки дали хід. Прокуратура області зобов'язалась найближчим часом винести процесуальне рішення з цього приводу.
Я можу сказати, що до кінця цього тижня буде прийнято процесуальне рішення по цьому кримінальному провадженню.
Беручи до уваги всі ці обставини, важко уявити, як міг одіозний директор лісгоспу потрапити на конкурс із заміщення посади голови Державного агентства лісових ресурсів. Коли в області стало відомо про такий факт, у справу втрутився губернатор Івано-Франківщини.
Я, як голова обласної державної адміністрації, враховуючи всі події, які відбувалися в Долинському районі, неодноразово доводив до всіх, що на сьогоднішній день фамілія пана Тимочка є несприйнятною в нашому регіоні.
Варто зазначити, що конкурсна комісія обрала на посаду голови лісагентства іншого кандидата. Таким чином, одіозний Ігор Тимочко не зміг отримати посаду, яка дозволила б реалізовувати напрацьовані схеми в масштабах цілої України. Сьогодні лісгосп всіма силами намагається налагодити свою роботу. За роки керівництва нового директора заробітна плата працівників збільшена більше ніж удвічі. Майже на 100% зросли надходження до бюджету. На роботу повернулися раніше звільнені робітники. Утім, нескінченні перевірки та судові позови підконтрольних колишньому директору підприємств заважають лісовому господарству провадити свою діяльність. В цій ситуації залишається сподіватися на компетентність правоохоронних органів і судову систему, адже зараз від них залежить, працюватиме лісгосп наповну чи ні.